Ще є вода, да?
Вода там ще є.
Без води мешканці Житомирської 119. Кілька тижнів тому прорвало водопровідну мережу, що веде до їх будинку. Вода фонтаном била із-під асфальту. Після перекриття бувало, що мешканцям подавали воду по 2 години на день, а то й по кілька діб підряд були без води.
Зараз купуємо в автоматах, набираємо. Або якщо не на роботі, то можна встигнути, якщо на годину цю включать, то можна встигнути щось.
Але вже 3 дні не давали, то що встигнути?
Да.
Бабульки вчора до калюжі набирали, щоб було чим унітаза змити. Це ужас було, до що дійшли вже.
Неодноразово голова ОСББ била на сполох, телефонуючи на комунальне підприємство й прохаючи про допомогу. У водоканалі їм відповідали.
Це ваші проблеми, він мені каже. Це проблеми ваші. І все. Звернулася до водоканала, щоб нам допомогли вирішити цю проблему. Водоканал зразу відповів, це проблема ваша, наша, то есть. Бо тому що все, що ходить, підходить додому, всі комунікації належать тепер до ОСББ. Я питаюсь, а як нам зробити? Може, ви нам дасте якусь допоможете, чи людина якась повинна прийти, показати, де вона ця труба проходить. Він мені відповів, я вам тільки можу дати трактор, техніку, запишете заяву, а далі приїде трактор і ви покажете, де копати. А я кажу, як же показати, як в нас не плану, ми не знаємо, де ці проходять комунікації. Ну, це ваші проблеми, він сказав.
У перерві та ході сесії міської ради журналісти підняли це питання. Бердичівляни ж бо який тиждень без води. Директор комунального підприємства спочатку відмовлявся говорити на камеру. Та у Різному його запросили дати відповідь, чому не реагує підприємство на прохання споживачів про допомогу.
Стосовно питання засобів масової інформації стосовно одного будинку, в якому ведуться роботи силами мешканців цього будинку. Це не справа водоканалу, це під'єднання будинку. І відсутність води не стосується міського комунального підприємства.
Абсолютно всі мережі раніше, вони були на балансі водоканалу. Для того, щоб водоканал списав їх із балансу, мали бути підписані акти прийому передачі і мала бути зафіксована точка вводу, хто за що відповідає. Якщо цього акту немає, то яким чином мешканці мають відповідати за цю територію? Звідки вони знають, що саме тут ця труба проходить? Схема у них існує, як списано чи знято з вашого це балансу?
Ви, мабуть, не почули, я ж говорю, що роботи ведуться силами мешканців цього будинку.
Правильно, тому що їх поставили перед фактом: збирайте гроші або води не буде.
Я ж нічого не порушую, я говорю, що наша відповідальність до колодця.
Голова ОСББ знайшла підприємство і людей, що погодились виконати ремонтні роботи. Але ж окрім робочих рук потрібна й техніка.
Своїми силами, от все своїми, ніхто не допомагає, ні міськвиконком не допомагає, ні водоканал не допомагає. Це ваше, це ваше, та як же воно наше? Ми згодні, хай воно буде наше. Но треба зробити так чисто по-людськи і по-правильному, і по закону. Якщо ви хочете, щоб всі ОСББ, і це так як ви говорите, що це воно наше, значить, будь ласочка, люба комунікація, приведіть навіть той водоканал, приведіть його до ладу, щоб воно було в справному вигляді, і передайте нам, будь ласка, на баланс будинка. От тоді воно буде наше. Ми його будемо дивитися ним, ми його будемо підтримувати в належному стані. В документах у нас немає.
У вирішенні надзвичайної ситуації люди мали б відчувати підтримку і захист із боку влади, наголошують юристи.
І ще покажу. На такій глибині закопати таке.
Той же самий простий нюанс. От, люди мають збирати кошти, люди мають самі рити траншеї, у них немає навіть схеми, де та труба проходить. Ця схема мала би бути передана водоканалом по акту прийому передачі, знову ж таки, або управляючій компанії, або ОСББ. А далі земельна ділянка виникає питання. Вона не передана, навіть якщо там ОСББ, вона не передана ОСББ, у нас не закріплено за жодним ОСББ земельну ділянку. Відповідно, люди не мають права проводити там земляні роботи, тому що для того, щоб розкопати траншею, це вже треба проводити земляні роботи. Ще раз наголошу, тут має взяти на себе повну відповідальність керівництво міста і вжити заходів для того, щоб люди не потерпали.
Закону до колодця це відноситься до співвласників або там ЖЕК, або ОСББ.
Виконуючий обов'язки міського голови таки втрутився у ситуацію, і головний інженер водоканалу пообіцяв допомогти технікою.
Комунальна установа, і вона працює і має працювати для мешканців міста.
Так. Хорошо. А чому?
На сьогоднішній день я так зрозумів, що в чому питання зараз стоїть, що оця труба, яка веде, вона повністю її треба під заміну, я так зрозумів, чи як?
О, тихо, секундочку. Анатолій Анатолійович дзвонить. Да, я слухаю, Анатолій Анатолійович.
Дивіться, зараз він ось до мене відкачав де два колодця, зараз він відкачує ще дві бочки, і в мене поки пауза, поки я далі качати не буду, я можу відправити машину вам.
Так.
Є там у вас? Ви там є? Хтось буде, зустріне?
Є, я там є. Є, да, зустрінуть.
І все. Я зараз ще бочку відкачую і в печеру летить до вас.
Добре, дякую.
А потім назад.
До вечора проблему так і не вдалося вирішити. Ремонтні роботи планували продовжити наступного дня, тим паче, що прорвало попередньо уже й на централізованому водогоні.
Давайте скажете, що... Ні, просто скажіть, що ми жильці. Що коли ми вже копали цю канаву, труба стара, їхня, навіть центральна водоканала, і там, де наш вентиль, задвижка вже на дом, воно пропустило, десь воно рвануло трохи і пропустило центральну трубу. А якщо так, то тепер треба знов перекривати не тільки будинок 119, а перекривати весь район м'ясокомбіната, бо це вже пішла центральна труба.